Всім привіт, любі друзі! З вами, як завжди, Автопарк. Зараз знімала, фотографувала нове надходження. Зараз їх дуже багато буду знімати і фотографувати, а наразі роблю тест-драйв на Kia Niro 2018 року. Це класна гібридка, дуже вміська, економічна, гарна комплектація, двозонний клімат-контроль, сліпі зони, система, старт-стоп автомату, зрозуміло. По дорозі автомобіль тихесенький, автомобіль зручний. Не дивлячись на те, що він кажеться габаритним, ні. Повертаю в повороти, обережненько, всі габарити, все добренько зберігається, ямочки, якісь люки або що наїжджаю, не відчуваю. Ну, мені дуже подобається. Зараз поїду знімати ще інші нові надходження, тому що сьогодні у нас неділя, дуже-дуже багато людей, все як ми любимо. Тому і ви приїжджайте до нас в автопарк за адресою Сумська 2А, робіть тест-драйви, забирайте свої автівочки додому або привозьте ваші автомобілі до нас, ставте на продаж, або нагадую, що ми можемо ще викупити вашу автівку.